Про головне на шістнадцяту годину шістнадцятого січня від медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині під обстріл потрапило понад п'ятнадцять населених пунктів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Слобожанського та Куп'янського напрямків. За інформацією Генштаба, за минулу добу по території України ворожа армія завдала двох ракетних ударів. Також було понад п'ятдесят п'ять обстрілів із ер ес зе ве. Сьогодні вранці ворог вкотре обстріляв Куп'янськ, пошкоджено приватні домоволодіння та багатоквартирний будинок. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок ранкового обстрілу Куп'янська поранення отримали двоє людей – сорокаоднорічний чоловік та шістдесятип'ятирічна жінка. Чоловіка госпіталізовано в середньому стані, жінці допомогу надали на місці. У Харкові вночі на пожежі загинули чоловік та жінка. Про це повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Пожежа трапилася через необережність при палінні у п'ятиповерховому житловому будинку по провулку Зерновий один А. Горіли домашні речі на площі пожежі дванадцять квадратних метрів. Вогонь був локалізований о четвертій ранку. Правоохоронці оголосили підозру тридцятичотирирічному харків'янину за фактом носіння, зберігання, придбання, збуту вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Під час обшуків у чоловіка вилучили два автомати А К сімдесят чотири, гранати, пристрій для безшумної стрільби, шістдесят один акумулятивний реактивний снаряд до ручного гранатомету, майже чотири тисячі набоїв, п'ять кілограмів тротилу, три ручні гранатомети, пістолет та окопні снаряди. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У Чугуївському районі Харківщини повернули світло до десяти населених пунктів, знеструмлених після російського обстрілу тридцять першого грудня. Про це повідомили у Харківобленерго і нагадали, що після обстрілу зазнала пошкоджень високовольтна лінія біля Вовчанська, яка живить десять трансформаторних підстанцій. Відновити її не вдалося, ремонтна бригада двічі потрапляла під обстріли, тому вирішили полагодити іншу пошкоджену раніше високовольтну лінію, яка йде через річку Сіверський Донець. Енергетикам пощастило, вдарили морози і річка замерзла. Крім того, територія не була перевірена Де Ес Ен Ес, і спочатку її потрібно було розмінувати. Результат – сапери знайшли тут декілька розтяжок. Це були головні події на шістнадцяту годину шістнадцятого січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».